Всім йоу, сьогодні буде більш детальний обзор моєї Kawasaki.
Yeah. Why they like me so? Bitch, you talk too much. I'm moving the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid.
Всім йоу, сьогодні буде більш детальний обзор моєї Kawasaki. Бо тоді я знімав відос, тоді я його мав 2-3 місяці, тоді, типу, толком про нього нічого не міг розказати. А на нинішній час я вже його маю десь 7-8 місяців, я його вже маю. Тому я вже про нього можу прям розказати багато чого, і нюансів, і мінусів. Бля, нюансів і мінусів, бля, да. І нюансів, і плюсів. І, коротше, погнали. Сьогодні буде такий обзорчик. Розкажу прям тако більш детальніше про нього. І ну і все. Якщо буде фіговий звук, то переїдемо десь інакше, але, коротше, місце дуже таке офігенне. Тому, я думаю, має бути нормально. Буду говорити трохи ближче до камери. І, коротше, саме перше, що починаємо, то є, я думаю, так буде нормально. Чи не буде нормально? Коротше, зараз передивлюся і включуся. Якість нормальна і ракурс нормальний. Йдемо з його, коротше, плюсів і мінусів. Коротше, їхня болячка є, так як я дізнався, в них любить грітися бензонасос. Чого він любить грітися? Чесно, фіг його знає, але типу в них така є болячка. Одні кажуть, що то через те, що в нього є виробітка, і тому він гріється, бо вже старий. Другі кажуть, типу, що в них така, типу, ну, є болячка, що він гріється. Мені він, коротше, два рази був глох. І я мусив, коротше, чекати і його заводити, бо, ну, реально грівся, типу, бензонасос. Ще, коротше, є така фігня, ну то, коротше, хто більш такий по моторах, по мотоциклах шарить, то він пойме зразу. Навіть так от зроблю. Тут в баку, то навіть не то, що. Тут є кранік, він так якби має два режими. Резерв догори, донизу, ну, відкритий кранік. Тут є всередині бакові є дві трубки. Одна трубка є довша, друга є трубка коротша. Може, навіть я зазнімлю вам. Але не знаю, чи то буде видно. Напевно, не буде видно, але коротше, зараз виключуся, включу фонарик, постараюся. Там в краніку є, зараз я вам покажу, пацани, оті трубки.
І що я вам кажу за ті трубки, бляха, вони ще мені камера не перекинулась, буде хірово. Отак. Зліва є довша, справа є коротша. Справа є коротша. І в мене раз був, коротше, такий прикол, що поїхали ми з пацанами кататися десь кілометрів 70 від дому. І якраз було згори, я стою в пробці, і в мене мотоцикл тупо заглох. 80 кілометрів від дому в мене мотоцикл заглох. Заглох він в мене від дому 80 кілометрів. І я зразу перше думав, що бензонасос, коротше, не качає, бо в них от іменно ще є така болячка, що він перегрівається. Подивився то, думаю, блін, да не може такого бути, бо бензонасос я обслужував, я міняв контактну групу в ньому. Хто знає, там то в курсі, коротше, за неї. Потім я такий думаю, подивлюся в бак, може бензу нема. Подивився в бак, бачу, ота трубка вища, бензина вже опустилася до неї. А в мене кранік був перекинутий та якби на бензину постійно. Не на резерв, а на постійну. А коли опускаєшся нижче трубки, то вже треба переключати на резерв. І піздець, я, коротше, різко давай на резерв переключати і давай його заводити. А в них в спортухах є така фігня, що якщо акумулятор трошки підсадиться, ти його не заведеш, буде так якби мала іскра. І все, ти його ніяк не заведеш, хіба з толкача. Але його проблема трохи завести, бо, блядь, він вже старенький. Коротше, вийобується сильно. І все, але, коротше, він мені завівся. То от такі є, коротше, в нього ще проблеми. Зараз я ще хочу поговорити про розхід в нього. Карбюратори я синхронізовував, бо до того я їздив, вони не були відрегульовані, я їх відрегулював. І бензин він став їсти менше, але скажу, що їсть так, як по документах пише. По документах пише в нього так, що якщо спокійна їзда, то він буде їсти 5-6 літрів. Якщо на ньому їбашити як дурний, ну ми так переважно їздимо, то 8-9 літрів він буде тобі їсти, то є гарантовано. Спокійна їзда мається на увазі, якщо ти будеш їздити 5-6 тисяч оборотів і 100-120 кілометрів. Тоді буде їсти він 5-6 літрів. А так в середньому, коротше, розхід в ньому 7-8 літрів, в залежності, типу, як будеш їхати і все. І нагадаю, що тут 600 кубів в нього, то не є літр. А скільки їсть літр, то, напевно, дуже багато. Ще що, пацани, хотів на ньому відмітити, що падати на ньому невигідно на спортусі. Він мені падав два рази, я на ньому не падав, він мені падав. І раз впав він мені на траві, то мені отут так якби підломалося. Навіть більш тако точніше знімлю.
Ну, дуже така неприятна штука. Але плюс в тому, що тут хоч ті підножки, вони згинаються, в ньому так дуже ніфіга не побилося. Раз мені він падав на траві, і другий раз я його сам положив, бо мені брама закривалася така довга, типу шламбаум точно, не брама, а шламбаум. І шламбаум було два випадки, або він мені піздярив фару і фари капець, або я його нафіг ложу. Я вибрав, що я його нафіг ложу. І все. Що ще по ньому такого розказати більш такого детальніше? Максимальна скорість, я не знаю, чи я казав на тому відео, максималку я на ньому їхав 220 км, я на ньому їхав максималку. На спідометрі тут у нас 280. Якось так. Заводиться мотоцикл чітко, зараз його заведу. Заводиться мотоцикл чітко, зараз його заведу без сцеплення. Бо є спортухи, які зі сцепленням, в Kawasaki сцеплення не треба, без сцеплення може. Головне, щоб горіла зелена та. Але тут, в принципі, є підножка, якщо підножка не закрита, він не заведеться. Вона не то, що не заведеться, він зразу заглохне, якщо буде на передачі. Ну, звук, пацани, офігенний, ладно, тут з вами не поспорю. Звучок офігенний, вихлопна в мене стоїть док якась. Я тоді так би казав у відосі. Якщо ви хочете запитатися, чи я вам його рекомендую брати, то скажу, що так. Рекомендую його брати, бо, по-перше, він є старенький, то є його мінус. Але плюс є його в тому, що він, типу, легкий, ну, його зробити легко, він не є дуже такий вийобистий сильно. Електрики тут мало, тут нема мозгів в ньому, типу, системи управління того всього. ЕБУ, воно так би правильно називається, якщо я не помиляюся. Він, типу, легкий його зробити. Карбюратор я чистив сам. Ну, типу, він і легенький є, його нема що дуже сильно робити. Як навіть почистити карбюратор? Знімаєте той його пластик боковий, знімаєте бак. Зад то його можете не знімати, тут просто відщовкуєте так от, знімаєте бак, два болтика і тут два болтика. Все, бак знімається. Тяжкого нічого нема. Ще я вам зараз покажу, як його серединка виглядає. Може, дехто не знає, бо то багато на Ютубі нема відосів про нього. Тут защовкуєте, сідушка так от знімається, во вона є. Тут є такі кліпси, але я вам рекомендую зробити отак, так як я зробив, бо по 150 разів їх відчіпляти, то є хуйня ідея. А, і тут в мене є ще на шестигранник, сука, я не маю шестигранки. Ладно, хай буде. Защовкується він там на такі вусика.
Отак він защовкується. Чи варто його брати школьнику після Lifan, Текіна, Ковіка і так далі? Вартує брати. Чи він натягне сучасних мотоциклів? Я вам скажу, що він натягує сучасних мотоциклів. Навіть якщо брати до уваги 2002 роки, 3 роки мотоциклів, то він їх натягує сміло. 600 кубові легко натягує сучасні мотоцикли, бо він типу такий, ну, бадьорий дуже сильно. Що ще по ньому розказати? Чи є на нього запчасті, саме головніше? На нього запчасті є. Нових запчастей на нього нема. Ну, хіба короткий тормозний ланцюг, зв'язочки таке є. В остальному запчасті є, але треба заказувати з Польщі або десь шукати в Україні, хто розбирає їх на розборці і, ну, і все. Які в них є нюанси ще? Оце я ще хотів розказати про нього. Якщо будете купляти такі мотоцикли, от на що прям дуже дивіться, бо, бля, я раз проїбався був на такій фігні. Саме головніше, чи йде в ньому зарядка. Як перевірити зарядку, я думаю, тут багато не треба. Заводите мотоцикла, кидаєте тестером на акумулятор, має показувати 13,20, 13,80 має показувати заряд, 14, типу, отак. Ще в них які є нюанси, в них дуже любить тріскати рама, от іменно тут прям так от любить тріскати рама, бо в них рама тут всередині пуста, вона не є та якби суцільна рама лита, вона є пуста рама. <clears throat> І вона любить тріскати, та рама. Масло я в нього лию, масло, коротше, я, пацани, поміняв. Якщо будете от, на рахунок масла, то на рахунок масла ліпше лийте добре масло, бо я тоді на відео знімав обзор, то я лив масло 10В40 400, я лив масло, Мотюль. Потім я почитав коменти, всякі відосики подивився американські про них, то є хуйня, не масло, не лийте ліпше. Якщо навіть залили, то не біда, поміняєте. Я залив в нього масло Мотюль 5100, 10В50 я в нього залив. Не 10В40, а 10В50. Воно чуть-чуть густіше. І, типу, рекомендую, типу, що воно ліпше, типу, дають рекомендації від такого, бо та якби густіше, але відрізняється розгін. На тому 10В40 воно є рідчіше, я коли розганявся, він зразу вистрілював з місця. А на тому та якби чуть-чуть він крутиться вже. До 12 тисяч, до 13 тисяч він крутиться вже оборотів. Тому то трошки так. Але то є масло зашибісь, бо коли є жара сильна, ви його не перегрієте і мотору ніхера не буде. Тому якось так. Що ще хочу розказати по ньому? Та типу більше по ньому дуже такого нічого не розкажу. Там характеристики в нього, я думаю, ви знаєте, то є 104 коняки в нього, 600 кубів. Максимальна скорість по документах 240, 250, то залежить хто як пише, бо то, типу я кажу, то так ви не дізнаєтеся.
Вилка в нього не перевернутого типу, звичайна вилка. Перевернутого типу трошки інакша вилка. То, що в нього плюс, що в нього є радіатор на масло і на антифріз. АБС в нього нема, бо то 96 рік. Що ще так дуже? Лінійка ніндзя. Ну, та, типу, і все. Бак має 18 літрів. Бак має 18 літрів. Задній диск на один. Типу, один диск ззаді, спереді стоять два диска. Коротше, все, більше не знаю. А, ще що хотів розказати по ньому, то є. Коротше, той шток. Той шток ви знімаєте бляха, тросик сцеплення, і той шток можна тупо тако витягати. Я його раз був витягнув, ну, перший я трохи був в шоці, типу, що це за фігня, а потім дізнався, що він, типу, витягається той шток сміло. Тут стоїть бензонасос. От що я хотів сказати, от пиздьониш. О, він є, то є стоїть бензонасос. То така, коротше, є шляпа, що, блядь, ну, додумалися таку фігню поставити, він трохи голову махає страшно, той бензонасос, бо, коротше, гімно то є. Що ще я хотів про нього зняти, то є. Зараз вам ще покажу. Якщо захочете чистити, зараз навіть тако зроблю. Отак. Якщо захочете чистити зірочку тут, то тут можете сміло собі скидати, тут нема ніякої прокладки, нічого нема. Тут є так якби три болта, раз, два, три. Так, три болта є, ви тут собі знімаєте сміло, чистите, тут нема ніякої прокладки. Чи є прокладка між кажу тормозними, блядь, путаюся вже. Зараз ближу, стоять. Чи є прокладки між вихлопними штанами і циліндрами? Ото я не знаю, бо я хочу їх теж почистити, бо в мене тупо піздець, що тут твориться. Прям ржавчина. Тут ще більш-менш, а там ржавчина, капець яка. Тому я не знаю, типу, по мануалі тут йдуть кольця, проставки, але чи є насправді, я не знаю. Тому тут треба вже буде дивитися. Чого гімно, бо в мене кінти мають такі самі спортухи. Ну, типа, Suzuki мають, Файзери мають, Honda. І в них тупо йде самотьоком бензин. А в мене, бляха, інженери ті додумалися поставити бензонасос. З одної сторони, то є офігенно, що так поставили, бо так якби, типу, воно рахується сильніше. А херово тим, що якщо щось буде не так, воно вам так голову виїбе, що ви замахаєтеся. Тому то ще такий нюанс.
Ну і все, більше по ньому я такого що вам розкажу. Типу більше немає нічого розказувати, звичайна Kawasaki 600 кубова. Хіба якийсь знімлю обзор, як я щось чищу, обслуговую його, ну то коротше треба буде зняти. Максималку міряти, я думаю, смислу нема, бо він, ну. Всі прекрасно розуміють, що він піздяра тут. Ну я не знаю, хіба максималку зняти. Тому, пацани, коротше, получився такий відосик. На каналі буду знімати відео, бо зараз вже буду старатися якісь якість робити. Треба купити собі нову GoPro. Зараз відоси знімаю на iPhone, тому я думаю, якість зразу відчуєте. Так що все, так що підписуйтеся на той канал, поки він ще є. Тому goodbye.